Зараз вам розкажу дуже цікаву інформацію про рослини. Ми використовуємо для фільтрації місцеві рослини, і кожна з них має е, свій час серед сезону по піку е, споживання фосфатів. Коли в нас цвітуть квіти, воно найбільше споживає фосфатів. Тому ми робимо так, щоб висаджуємо е, такі рослини, щоб протягом усього сезону з пруда споживались фосфати. Але якщо посадити монокультуру, то тільки в якийсь один, наприклад, в травні у нас будуть споживатися фосфати, а в інші місяці буде просідання і, і можливе коливання по прозорості води, по водоростях. І зараз я вам скажу, які рослини коли максимум потребляють фосфатів із води. Квітень-травень – це в нас буде аїр, іриси, осока, ситник. Травень-червень – сусак і частуха. І червень-серпень – це один із найважкіших місяців для е, прудів, як правило, тому що е, вода дуже тепла, багато сонця, і часто пруди зацвітають або поверхні в них покриваються водорослями. Тому ми, ми використовуємо великий перелік таких рослин, як дербеник, елодея, е, роголистник і лілії. Вони дуже багато потребляють з води фосфатів саме в цей період. Серпень-вересень деякі рослини ще залишаються зеленими, але деякі вже починають сохнути, і їх можна починати зрізати. Наприклад, як частуха, вона вже сохне і має неестетичний вид. Також деякі від, е, частини рослин, які були квітами, сімена, це можна, якщо ви е, доглядаєте за цим садом, ці частини вже можна підрізати.